Ох, начебто я прийшла до тями. Це що, рука Ен? Хоча зачекайте, вона ж фейкова. Знову Ен зі своїми пранками. Ну нічого, зараз я її влаштую. Цей пранк я зберігала на крайній випадок, і він настав. Для початку заховаю волосся, наче його нема. А потім одягаємо штучні мізки і обв'язуємо їх бинтами. Ну і, звичайно, без фейкової крові не обійтись. Додамо трохи на мозок та на бінти. Готово! Ну а тепер одягаємо перуку. Чудово! Останній штрих – написати на папері «Потягни». І обов'язково наліпити собі на спину. Вже Ен я знаю, вона не втримається. Ходімо пранкувати. Так, так, так. Ен грав приставку. Ну добре, сяду поруч, щоб вона розгледіла напис. Ен, ну давай же, зверни увагу. Ой, а я думала, що я тут сама. Напис «Потягни»? Та простіше простого. Це мені тільки на потіху. Волосся залишилось в руках. Мамочки, Ненсі зомбі! Яка ж ти кумедна! Мій пранк вдався.